Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І сьогодні в'яжемо чергову підвіску. Починаємо із 6 повітряних. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Робимо кільце. Так, піднімаємось на одну повітряну і вв'язуємо кільце стовпчиками без накиду. Робимо їх 12. Це буде такий наш перший ряд. 1, 2, 3, 4, 5. Так, продовжуйте без мене і скоро я повернусь. Завершили перший ряд. І тепер піднімаємося на, не то, що піднімаємося, да, в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних. Ні, давайте ще 7, 8. Так, і приєднуємося сюди ж до цього ж стовпчика. Ось так. Тепер переходимо до наступного, тобто пров'язуємо сюди стовпчик без накида. Знову 8 повітряних, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вертаємося до цього ж стовпчика, пров'язали стовпчик без накиду. У наступний стовпчик так само пров'язали стовпчик без накиду, 8 повітряних, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вернулись назад, пров'язали стовпчик без накиду. І так в кожен стовпчичок, да, в'яжемо таку комбінацію елементиків і повертайтеся, коли буде дов'язаний весь ряд. Так, дивіться, залишилась у мене остання ця пелюсточка та 12. Я пров'язую 4 повітряні, роблю 2 накиди і під цю ж арку, звідки ми вийшли, да, буду в'язати стовпчик з двома накидами для того, щоб ми опинилися вгорі цієї арочки. Так, і тепер буду в'язати наступним чином. Набираю 1, 2, хай буде 3 повітряні, приєднуюся до наступної пелюстки. Знову 1, 2, 3 повітряні, приєднуюся до наступної пелюсточки. Так, це у нас який ряд? Не знаю, який, напишу потім на екрані. 1, 2, 3 повітряні. І так буду підряд збирати усі по черзі пелюсточки. Так, в кінці ряду я приєднуюся у вершиночку ось цього нашого стовпчика такого, да, з двома накидами, і переходжу до наступного ряду. Так, я зараз ось так пробираюся під пелюсточку, під першу, беру тільки петлі підйому. Це у нас не петлі підйому, а повітряні петлі. Пров'язую стовпчик без накиду. Далі в'яжу стовпчики з накидом. В'яжу 1, 2, 3, 4, і 5. І знову стовпчик без накиду. Ось так. Так, розвертаю роботу, беруся за другу пелюсточку. Ось так її виколупую звідти. І в'яжу сюди стовпчик без накиду. Знову ж таки 5 стовпчиків з одним накидом. І знову стовпчик без накиду. Так, ось такі в нас вийшли метелики. Тепер я йду до арочки, в'яжу один стовпчик без накиду, 1, 2, 3 повітряні, приєднуюся поруч біля наступної пелюсточки, заходжу під неї і в'яжу все те ж саме, тобто стовпчик без накиду, 5 стовпчиків з накидом і знову стовпчик без накиду. Розвертаюся, заходжу під наступну пелюсточку і сюди в'яжу все те ж саме. Так, ну я думаю, ви запам'ятали, що робити, тому я можу поки що вас залишити. Отже, завершили рядочок, вийшла у нас така ось цікава гармошечка. Тепер треба думати, що робити з нею далі. Ну, для початку я, звісно, з'єднаюся. Так, я пров'язала 3 повітряних вже, та, з'єдналася стовпчиком без накиду. Так, і тепер з'єднаюся ще ось між цими елементиками, якщо буде фокус, да, ви побачите. Тобто я зараз переходжу з'єднувальними стовпчиками, так, щоб дуже не порушувати структуру ось цього всього, переходжу до арочки. Так, і виходжу на саму арку. В арку пров'язую 3 стовпчики без накиду. Ось так. Тепер набираю 1, 2, 3 повітряні, з'єднуюся з наступною аркою і сюди в'яжу 3 стовпчики Без накиду так само. Тепер набираю 1, 2, 3, 4 повітряні. У наступну арочку я пров'яжу стовпчик з накидом, 2 повітряні і знов стовпчик з накидом. Ось так. Так, тепер знову 1, 2, 3, 4, 5 повітряних. У наступну арочку 3 стовпчики без накиду, 3 повітряні. Так, вам там видно? В наступну арочку знову 1, 2, 3 стовпчики без накиду. Так. Далі тепер у нас знову 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. У наступну арочку в'яжемо стовпчик з накидом, 2 повітряні і стовпчик з накидом. Знов 5 повітряних. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Йдемо до наступної арочки. 1, 2, 3 стовпчики без накиду. Так, ну, в принципі, далі дов'язуйте самостійно, я думаю, ви принцип зрозуміли. Це в нас утворюються кутики квадратика нашого. Отже, я завершила рядочок, у мене вийшло ось 4 кутики майбутні, да? І продовжуємо роботу. З'єдналася я в перший стовпчик без накиду. Так, що б ж нам ще придумати таке? Так, ми тут просто будемо йти зараз стовпчиками без накиду, тобто над кожним стовпчиком я пров'яжу ще по стовпчику, тобто всього 3. Так, під арочку з трьох повітряних я в'яжу 1, 2, 3, 4, і хай буде 4 стовпчики без накиду. А на основі трьох стовпчиків без накиду попереднього ряду я в'яжу так само 3 стовпчики без накиду. Ось так. Так, а тут тепер ми робимо наступне 1, 2, 3 повітряні. І на основі ось цього стовпчика я буду в'язати попкорни. Попкорни із рельєфних стовпчиків з одним накидом. Тобто я зараз ось так перегинаю, мені так зручно, я в'яжу 5 стовпчиків з одним накидом лицевих рельєфних.
Так, пров'язала, оформила попкорн. І тепер, так, де мій другий стовпчик? Ось він. Так, тепер набираю 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Роблю накид. Так, вам видно? Йду до другого стовпчика і навколо нього також в'яжу 5 стовпчиків із одним накидом рельєфних лицевих. Так, 3, 4 і 5. Оформлюю попкорн. І виходить у нас ось така історія. Так, тут було 3 повітряних, наче, да? 1, 2, 3 повітряні, значить, знову. І йду далі. Так, тут можу вже далі нічого вам не показувати. 3 стовпчика в'яжу над трьома стовпчиками, 4 в'яжу під арочку. І ось таким чином я продовжую роботу по колу. Так, завершила я цей рядочок, з'єдналася в першу повітряну. І тепер ось, в перший стовпчик, да, без накиду. Сподіваюсь, у вас вийшло все так само. Що тепер роблю? Тепер набираю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повітряних. І з'єднуюся з крайнім стовпчиком ось з цього боку. Да? Ось так у нас вийшло. Так, тепер набираю 1, 2, 3, 4 і з'єднуюся ось під арочку між попкорнами. Знову 1, 2, 3, 4. З'єднуюся із першим стовпчиком. Так, тепер набираю 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з'єднуюся із першим стовпчиком з цього боку. Так, тепер я набиратиму 1, 2, 3, 4, 5, хай буде 6 повітряних. І ось наступна арочка, да, тобто в одну арку ми в'язали просто стовпчик без накиду, а цю арочку ми з вами трохи піднімемо для того, щоб сформувати ромбик. І сюди ми пров'яжемо у третю повітряну, пров'яжемо попкорн. 1, 2, 3, 4 і 5. Так, формуємо попкорн і в'яжемо знову 5 повітряних. Так, це була моя муся. 1, 2, 3, 4, 5. Приєднуємося знову ж таки до першого стовпчика без накиду. І тепер ви можете далі в'язати самостійно. Все, що вам треба було знати в цьому рядочку, я показала. Так, завершила я рядочок. Ось уже майже сформувався наш ромб. І тепер з'єдналася ж я там, де починала. <laughs> Так, і тепер переходжу під наступну арку. Піднімаюсь на дві повітряні. І зараз буду в'язати під ось цю величезну арку стовпчики з одним накидом. Ще не знаю, скільки їх буде. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і нехай буде 12. Так, під великою аркою у мене 12 стовпчиків з одним накидом. Тепер у нас ось менша арочка. Тут, здається, було 5, да, чи 4. Так, сюди я в'яжу 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків. Так, 5, 5, 5. Угу. Так, ну і під наступну також в'яжемо просто 5. 1, 2, 3, 4 і 5. Так, ось так у нас воно трошечки вільненько, не натягнуто, не притягнуто. Так, під наступну арку знову в'яжемо 12, пров'яжіть вже їх самостійно. Так, пров'язала я. І тепер йдемо до наступної. І тут я в'яжу 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в'яжу рельєфний стовпчик навколо попкорна. Так, а також, мабуть, я зв'яжу тут петелечку 1, 2, 3, 4, 5 повітряних, щоб потім ми її обв'язали, да, до чого будемо чіпляти китичку. Так, і тепер йду в зворотному порядку і в'яжу все те ж саме по колу до кінця рядочка. Так, ну що, мені здається, вийшло цікавенько. Не знаю, правда, як воно буде блокуватися. <laughs> Я такого, мабуть, ще не блокувала. Ну, думаю, що все буде добре. Так, і залишився в нас фінальний акцент. Тобто нам зараз треба пров'язати заключний ряд. Це в нас будуть рельєфні стовпчики без накиду. І ми їх будемо в'язати виворотні стовпчики. Тобто зараз заводимо гачок ось так, як я, да, витягуємо ниточку і пров'язуємо перший стовпчик. Так, і тепер кожного разу ми будемо ось так заводити гачечок за стовпчичок, дуже довгий у нас буде ряд. Але зате це буде таке цікаве оформлення, да, такий бордюрчик буде в нас у нашої підвіски. Тому раджу постаратися. Бачите, як виходить. Люблю я виворотні рельєфні стовпчики. Вони додають таку родзиночку, хоча не дуже їх зручно в'язати, але все можливо. Я навіть не туго в'язала, щоб не виколупувати, як зазвичай, <laughs> це все звідси. Так, дійшли ми до сполучення чи до проміжку. Тут можемо зробити пікошечку. 1, 2, 3. Так, хай буде. Так, ідемо далі. Знову ж тими ж стовпчиками рельєфними, вам не видно нічого. Я розказую. Знову рельєфні стовпчики, один за одним. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Так, і знову ж таки 1, 2, 3 повітряні, робимо з них піко.
І далі знову йдемо рельєфними стовпчиками без накиду. Так, ну, давайте, мабуть, я до вас повернусь ось тут, да, покажу, що в мене виходить, та що ж з тим фокусом. Покажу, що в мене виходить, в'яжемо разом петелечку, і на тому буде все. Так, знову в мене висвітилося все. Ну що, як вам? Я дов'язала вже до петелечки, пров'язала останній рельєфний стовпчик, який в мене був. І тепер просто в'язую стовпчиками без накиду петельку. Да? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, хай буде 8. У мене вийшло 8, хочете робіть більше. Мені цього буде досить. Так, переходжу далі знову на рельєфні стовпчики. Так, це так незручно. Так, як же ж нам вийти з ситуації? Значить, пров'яжу просто стовпчик без накиду. І потім перейду вже на рельєфні стовпчики. Ось так. Так, ну і що? Я мега задоволена своїм таким експромтом. Тобто в'язала я все відразу тут при вас. Там декілька разів вимикалася, можливо, серед рядочку для того, щоб подумати, да? <laughs> Так, оце все, що я зробила. А так все, весь процес створення був перед вами. Ну, звичайно, це не ідеально. Можна було щось і веселіше придумати, може. А може й не можна, але мені здається, що цікавенько. З якимись такими східними нотками. Ну, ось так. Так, дов'язуйте до кінця. Тут же ж не забудьте ще пікошечку зробити, да? Так, і потім заблокувати. Тут, в принципі, можна блокувати, витягши дужче угору, да? Можна трошечки ось ці заокруглити. Ну, тобто, будете дивіться, як вам буде дужче подобатися. Тут можна погратися. Так, все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, пишіть в коментарях. Якщо зв'язали і вам також сподобалося, пишіть в коментарях, надсилайте фото. Буду чекати для мого натхнення. Може, ще щось зв'яжемо цікавеньке. Все, до зустрічі!